Він не приступив до виконання.
А далі? Ну, після сьогоднішньої зустрічі він приступить чи ні?
Далі дивіться, ми чекаємо призначення керівника області, так? І він вже згідно певних тих чи інших консультацій з громадою повинен або давати чітке подання, що він приступив до виконання, до виконання обов'язків, або пан Харабара, так як сам це засвідчив, повинен відмовитися від даної посади.
Ну, ви проти е, особи Харабари на цій посаді чи ні?
Тобто, дивіться, персонально для мене є розуміння того, що ну, ми мусимо дати ті чи інші спроби певним особам змінити формат. Поки що я не побачив програми дій, та? Я не побачив чітких зобов'язань, що особа готова міняти. Якщо це все буде надано, буде погоджено керівником області, який своїм поданням візьме це на свою відповідальність, тоді, якщо
Зрозуміло. Чи плануєте ви з ним ще зустрічатися, якісь такі мати розмови?
однозначно, як тільки буде призначення по області, то ми мусимо обговорити питання по ДАІ.
Дякую.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Іван Спринський мене звати, керівник громадського формування «Рабів до раю не пускають».
Дякую.